Переклад та озвучка Army B T S U A на виставці B T S дві тисячі двадцять другого року Proof в Сеулі.
어제들 속에 참
Вау, це так грандіозно!
와, 대박. 비장하네.
Прибув до ейч ар бі і сайт, аби подивитися виставку.
아, 스모그를 엄청 깔으셨네.
Вони використали багато туману, також лазери, до речі, вони дорогі.
레이저도 비싼 거죠.
Я б виглядав краще, якби зробив фото зараз.
지금 찍으면 훨씬 잘 나올 텐데. 살 많이 빠져서 지금 왜 이렇게 뚱해 보이는지.
О, я схуд.
뭐 이렇게 불만이 많은 마.
Не знаю, чому я такий похмурий. Чому ти виглядаєш таким злим?
인상 좀 풀어라 라고 해주고 싶네요.
Розслабся, добре? Хотів би я сказати це собі. РМ позував для концепції, але його бентежить вираз обличчя. Ретельно фотографує спогади зі свого минулого. Вау, це приголомшливо!
우와, 미쳤다.
Це салон!
살롱이네, 살롱.
Це мій улюблений момент.
저는 이때를 되게 좋아합니다. 이 버터 때죠.
Це було під час Butter. Концептуальне фото для Butter.
뭐가 그래도 가장 완성된 버전, <laughs> 완성된 버전 아니야.
Це була найзавершеніша версія, найдосконаліша версія мене самого. Випадково бере карту проф.
오,
Пізнає себе. Це я! Отримав карту з автопортретом Рема.
주인을 알아보네요. 접니다. 기념으로 간직하겠습니다.
Залишу собі на згадку. Це місце величезне.
진짜 크네요.
Підіймається вгору на ескалаторі.
아, 이게 그 Yet to Come 때 그때부터 하는 건가?
Мабуть, це воз'єднання Yet to Come.
내가, 내가
Хто з них я?
나 이 사람인가?
Котрий з них я?
이 사람인가 보다.
Цей?
제가 여기 있습니다.
Мабуть, це він.
제 목은 여기 있고요.
Я тут. Моя голова тут.
아, 이렇게.
О! Ось так. Знайшов висувні рамки. Вона не висувається.
오,
Ось так. Я зазвичай не роблю таких речей, тому що я завжди все ламаю.
그런 거 잘 안 하는 편인 게 제가 한번 고장나요.
Я не роблю це навіть тоді, коли хтось просить.
다 해보라 해도 잘 안 하는 편.
Поглянь, як виглядає юний Чонгук.
와, 저거 너무 예뻐요.
Хосок виглядає таким молодим. Прибув до кімнати, повної їх минулих хореографічних відео. Ми так наполегливо працювали.
열심히
Тяжка праця не завжди винагороджується, тому я дуже вдячний.
해와서 원래 노력이 꼭 막 보상받고 그래야 되는 건 아닌데 되게 감사하고 되게 과분하게 많은 그 사랑을 받았던 것 같아요.
Я думаю, що отримав більше любові, ніж слід. Це правда, що ми дуже багато працювали, але я дійсно думаю, що ми отримали більше любові, ніж заслуговуємо.
우리가 열심히 했지만 열심히 한 거에 비해서 더 많은 사랑을 받지 않았나 그런 생각이 들고 정말 열심히 했던 것 같아요.
Проте ми дійсно старанно працювали. Оглядаючись назад, ми виглядаємо такими молодими і недосвідченими. Цікаво, якими ми будемо в майбутньому? Повний тяжких думок закінчую переглядати виставку.
참 뭔가 어리고 미숙하고 지금 봐도 앞으로는 어떻게 살아야 되나 그런 생각이. 와, 준비하시느라 고생 많으셨어요.
Велике вам дякую за підготовку всього цього.
어.
Як ми зайшли так далеко? Запис сьогоднішнього моменту в фотобуці.
Um,
Чорний.
black and white.
Готово? Готова?
어, 그런가? 어?
Виглядає як фільм жахів із-за цього.
공포영화처럼 나왔어요.
Завершую екскурсію, прикріплюючи першу фотографію до пустої стіни.
되게 그동안의 여정들이 쭉 있어서 저희를 기록하고 기억하는 데는 좋은 어, 전시가 아닐까 그런 생각이 듭니다.
Це був довгий шлях для нас. Я думаю, що це відмінна виставка для того, щоб задокументувати наш довгий шлях та надає змогу озирнутися.
오셔서 뭐 각자 또 좋아하셨던 순간들이 있을 텐데 그 순간들을 보시면서 좀 추억할 수 있으면 되게 좋을 것 같아요.
У кожного з нас можуть бути свої улюблені моменти.
이 타이밍이 굉장히 좀 시의적절한 어, 어떤 exhibition이 아닌가 그런 생각이 들게 되었습니다.
Я думаю, що вам сподобається згадати про них. Я вважаю, що ця виставка дуже доречна. Заздалегідь дякую за відвідування.
와주시는 분들께 미리 감사하다고 말씀드립니다.
Дякуємо за переклад та озвучку Army B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Файтін!